От перехрестя, це велика об'їзна, прямо Роботіно. Вон, бачиш кущі впереді на дорозі? Це вже Роботіно. Дальше, ну, просто нельзя, потому що даже тут нельзя. Тут же півішки літають.
Запорізький напрямок, лінія фронту. Це так зване Роботинське перехрестя, сіра зона. За перехрестям – нуль.
Ми були в сірій зоні, вже виїхали, слава Богу, живі, здорові.
Пересуваємось з військовими шістдесят п'ятої О М Б Р. Вони боронять кордон на цьому напрямку вже два роки без просувань ворога. В асфальті стирчать уламки градів, всі хати посічені або згорілі. Тут немає життя. А сам відрізок дороги пильнують ворожі дрони. Найближчі цивільні за кілька кілометрів в місті Оріхів. Направляємось туди.
От дивіться, оце центральний ринок. От де синя машина стоїть і зелена. От між ними центральний ринок. Це самий центр міста.
До повномасштабного вторгнення в Оріхові проживали понад чотирнадцять тисяч містян. Яка точна чисельність на зараз зрозуміти важко – близько п'ятисот людей. Через постійні обстріли жителів Оріхова на вулицях не побачиш. В основному перебувають у підвальних приміщеннях, деякі їдуть на більш безпечні території і навідують домівки час від часу.
Теж, от дивись, прямо в середину під'їзду КАБ залетів.
Гуманітарна ситуація в місті критична. Світла та води немає. Не працюють магазини. Є тільки невеличкий стихійний ринок і то по конкретних днях. Під вогнем ворога місто вже два роки. І, на жаль, обстріли тільки посилюються.
Позавчора вночі шість кабів прилетіло. Це було страшно, двері повідкривало, зовсім вікна, все. Куди діватися, нам тільки треба ховатися. Тяжко, звісно, але ми тримаємося. Тримаємося, дякуючи Богу, підтримку, хлопцям дякуємо.
Ховаємося в хаті і все. А де ми дінемося? Нікуди ми не йдемо, ховаємося. А де? Куди нам бігти, як усе розбите? Куди бігти?
Я ніде не ховаюсь, немає мені від чого ховатися. Я вже от боявся своє. То гради, то ракетки прилітають, то із танка б'ють.
В місті досі працюють рятувальні служби, які, окрім основної роботи по ліквідуванню наслідків обстрілів, тепер виконують і соціальну функцію – розвозять воду і хліб. Часто для населення Де Ес Ен Ес замінює і медпрацівників.
Люди тут переважно всі лишилися похилого віку, тут переважно з гіпертонічним кризом, артеріальна гіпертензія, буває деякі малі травми, буває, якісь там люди там по драбині лізли, ще щось там, руку звернули, ну, і, і, цьому, і тому подібне. Бувають деколи екстрені випадки. Наприклад, було, що жінка після осколочного поранення приїхала, ми її до стабілізаційного пункту відправили, потім вже в Запоріжжя перенаправили.
І передмістя, і центральні вулиці сильно постраждали. Саме цей ряд багатоповерхівок було пошкоджено ще на початку наступу. Просимо хлопців зупинитись, щоб відзняти. Так, для зупинок в Оріхові або є час і змога, або немає. Каби криють місто нещадно.
КАБ Така йде сім-десять хвилин. Про виліт каба, якщо вдруг що, нас попередять. Так що у нас буде зараз.
Дуже багато будівель вже покинуті назавжди. Про щасливе життя до нагадують поспіхом залишені господарями дитячі фото в рамці, медалі Оріхів дві тисячі вісімнадцять. З прифронтового Оріхова Надія Зуєва, Дмитро Санін. Спеціально для телеканалу ВІТА.